Я повернувся з сусідами. Ми розуміли, що нам треба щось робити з дахом, готуватися до наступної зими. Коли ми розбирали завали, я з кожним спілкувався, і я зрозумів, що не кожна квартира зможе по своїм якісь, у кожного різна ситуація. Це наголошую, це було літо 22-го року, коли люди були без роботи. Ті люди, у яких були заощадження, вони могли собі дозволити цю суму, там 50 тисяч, скинутись на відбудову будинку. І ми зрозуміли, що треба рухатись по лінії пошуку благодійників, пошуку якихось програм.
Якщо люди хочуть зекономити, то треба приймати активну участь, це точно. Після того вже стали появлятися програми, по яким допомога від держави. Це кропотлива робота, і вона требує багато зосередження. І в цьому повинна приймати не одна людина участь. Тобто люди повинні розуміти, що голова правління одна цього не зможе зробити.
Війна жорстоко обійшлася з цим житловим будинком. 5 снарядів влучили в будівлю, спричинивши пожежу, яка знищила покрівлю, останній поверх з 11 квартирами, квартиру на першому поверсі, а також майже весь фасад та вікна.
Коли ми сюди повернулися, ми вже побачили все те жахіття, яке спричинила російська агресія. Тобто це у нас була повністю вигорена покрівля, 11 квартир п'ятого поверху повністю вигоріли. Потім ще квартира першого поверху була вигорівша, туди також був прильот, хоча ми і наслідки прильоту не знайшли, але вона повністю була вигорівша. І ще ми в цокольному приміщенні знайшли нездетонований снаряд на 152-мм. Слава Богу, що він не здетонував. Якщо б він здетонував, то півбудинку в нас би просто лягло.
Загальна вартість відновлення без урахування ремонту в квартирах становила 15 мільйонів гривень. Завдяки згуртованості та спільним зусиллям їм вдалося запустити процес відбудови.
Всі мешканці нашого будинку вже отримали компенсацію по програмі «Є відновлення», отримали одномоментно. Як ми це зробили? Я зібрав всіх мешканців 4-5 поверху, ну і також, в кого була потреба, інші поверхи, на збори і повідомив людям умови програми «Є відновлення» по 381 постанові, пояснив, як буде відбуватися виплата компенсації, як необхідно подавати заявку. Для того, щоб люди не робили помилок, ми прямо на цих зборах, це були онлайн-збори, вони проходили десь години-дві, ми в цих зборах з людьми, кожен відкривав програму «Дію», застосунок «Дію», і я давав консультації, що саме там нажимати, щоб не було такого, що заявка не була прийнята.
Загальна вартість відновлення без урахування ремонту в квартирах становила 15 мільйонів гривень. Завдяки згуртованості та спільним зусиллям їм вдалося запустити процес відбудови.
Від міста на початку восени По обласній програмі ми отримали матеріали на дах. Потім виграли грант від фонду відродження 750 тисяч, плюс донати. Ми робимо несучі конструкції. Подаємось до фонду енергоефективності на програму «Віднови дім», отримуємо 6 мільйонів. Цих 6 мільйонів нам вистачає на роботи по покрівлі, враховуючи, що матеріал на покрівлю у нас вже є від обласної програми. Потім нам ці 6 мільйонів вистачає ще плюс на скління. У нас десь 70% вікон по будинку були побиті. І також вистачає роботи на відновлення фасаду.
Частину коштів для відбудови будинку мешканці зібрали самостійно. 750 тисяч гривень виділив Міжнародний фонд відродження. 6 мільйонів гривень вдалося залучити за програмою «Віднови дім» від фонду енергоефективності. 3,8 мільйонів гривень надав благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність».
Звертаюсь до фонду Леруа Мерлен Солідарність і виграємо ми там третій вже наш грант, який враховано весь матеріал на відновлення фасаду і також відновлення, і також матеріали на інженерію будинку. Ну, тобто це електрика, це водопровід, це каналізація, це вхідні двері в квартири 11-го поверху, які повністю вигорів, це вхідні двері в вхідні групи і також ганки накриття під'їзду, це також фонд Леруа Мерлен Солідарність. Тобто там загальна сума гранту була десь приблизно там 4 мільйони.
Станом на 17 квітня в будинку розпочався ремонт квартир і вже влітку 2024 року перші мешканці зможуть повернутися додому.
Це квартира п'ятого поверху, двокімнатна квартира, яка повністю була вигорівша. І якраз власники цієї квартири зараз проживають в модульному містечку Дубки і чекають, коли вже буде відновлена квартира, щоб повернутися. Тому що модульне містечко, які там умови, ми прекрасно знаємо, а квартира є квартира, власна квартира. І тому вони чекають, плануємо, що десь наприкінці літа вони вже зможуть повернутися. Я порадив би б не боятися подаватися до благодійних фондів, зокрема до фонду енергоефективності на програму «Віднови дім», тому що це є дійсно робоча програма. Що хочу відмітити, це те, що по програмі «Віднови дім» ОСББ отримує кошти напряму, тобто на свій рахунок. І вже замовником відновлення є в даному випадку ОСББ, тобто люди самі. Якщо люди бачать, що голова ОСББ опікується будинком, згуртовує людей, ну, тоді підтримка 100%.
У житловому комплексі «Затишному» 23 березня 2022 року внаслідок обстрілів було пошкоджено 5 п'ятиповерхівок 6.
Наприкінці березня місто звільнило і, звичайно, ми почали думати, що нам робити. З 6 будинків п'ятиповерхових нашого комплексу постраждали, майже всі. Один з них не дуже, тобто там були пошкодження тільки вікон, а от 5 постраждали дуже сильно. Тобто були зруйновані і несучі конструкції, дах частково зруйнований, декілька попадань прямо в квартири на поверхах між першим і п'ятим.
Фасадна частина в одному будинку постраждала з двох стін. Були пошкоджені армопояси, які забезпечують стійкість будівлі.
І ми вирішили, так як на той час програм ніяких не було, ми вирішили самотужки робити ремонт. Нам допомагали наші забудовники, які будували наші будинки, вони приймали участь. Майже в половину зекономили коштів по відновленню. Яким чином? Знову ж таки, зверну увагу, що це треба робити всім мешканцям, якщо вони хочуть дійсно зекономити. Ми самі шукали матеріали, шукали найнижчу ціну, але гарних матеріалів. Стали появлятися програми, по яким допомога від держави, від інших спонсорів. Ми скористалися безпосередньо це від області. Нам замінили вікна в 4 будинках. 2 будинка, які дуже пошкоджені були, ми відновили по фонду енергоефективності.
Зокрема, в Затишному відремонтували дах, армопояси, опорні конструкції.
Краще робити в звіті зразу усе, що було пошкоджено в будинку. На все звернути увагу, тобто кожну точечку описати, де вона була пошкоджена, фотозвіт робити повністю всього. Тому що потім ми бувало таке, що дійсно жалкували, що, наприклад, те не сфоткали, те не сфоткали. І зараз, наприклад, там людям треба докази того, що воно було зруйновано, да? Бо ми там, може, частково його десь підмазали або ще щось, і воно вже не так видно. І ми вже там по якійсь програмі можемо не пройти. Тобто, тому треба зафіксувати все, що було пошкоджено в будинку. Це процес не швидкий, але він реальний. Деякі люди комплектують декілька програм одночасно, тому що якщо пошкодження великі, по одній програмі можуть все зразу не відновити, тому що є іще і ліміт по виділенню коштів на відбудову будинків. Тому, наприклад, можна там звернутися на одну програму там, від Леруа Мерлен, наприклад, отримати матеріали, там, від, може, області або міста там, кошти на якісь роботи.
Потім звернутися там на фонд енергоефективності по їх програмі, ну те, що вони саме відновлюють, по їх програмі зробити. Ну, тобто, таким чином можна свій будинок відновити.
Їх будинки стали для них маленькою країною, і вони об'єднались, щоб зберегти і врятувати їх. І це стало можливим завдяки співпраці Ірпінської міської ради, КОВА і міжнародних благодійних фондів та мешканців будинку. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для Media Poglyad.